Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за ваші коментарі щодо попереднього відео. Насправді, годинники Orient доволі надійні та зазвичай практичні. Щодо дизайну та якихось елементів типу застібки, ну come on, в такому ціновому діапазоні, як на мене, все доволі відповідно і навіть більше. Але то, звісно, тільки моя думка, яку я нікому не буду нав'язувати. Щоб зберігати баланс між задоволенням та праведним гнівом на огляди не аж таких традиційних годинникових брендів, сьогодні я зроблю огляд на Gucci двадцять п'ять H. Не поспішайте готувати каміння, щоб швиряти в нас в коментарях. Я розкажу вам тут трохи цікавого. Насправді, я обрала саме цю колекцію Gucci не просто так. Справа в тому, що одним з трендів минулого року, який перейшов в поточний дві тисячі двадцять четвертий, є популярність супертонких годинників. Я, до речі, не згадувала його в своєму підсумковому випуску. Мабуть, тому, що він не такий масовий, як інші, і стосується обмеженого кола брендів через дуже високу технологічну складність і, як наслідок, високу ціну таких ультратонких годинників. Якщо слідкуєте за годинниковими новинами, то точно бачили релізи Piaget, Bulgari та Richard Mille. Piaget можна вважати таким собі першопрохідцем. Перші тонкі моделі з механізмами дев'ять пі та дванадцять пі були представлені ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Далі були двадцять пі і двадцять п'ять в сімдесятих роках. В сучасній історії бренда видатним став дев'ятсот пі дві тисячі чотирнадцятого року. І от вже на його базі з'явився Piaget Altiplano Ultimate товщиною всього в два міліметри. Але на сцені з'явився ще один потужний гравець Bulgari з Octo Finissimo. Вони почали свою історію ультратонких годинників у дві тисячі чотирнадцятому році, і вже в дві тисячі двадцять другому модель Octo Finissimo Ultra товщиною всього один і вісім міліметрів став найтоншим годинником в світі. Архітектура механізму подібна до Piaget, в якому деталі вбудовані напряму в задню частину корпуса. Така структура дозволяє уникнути декількох умовно-вертикальних рівнів і по максимуму задіяти всю поверхню годинника і розкидати функції по всій площині. Я, звісно, не інженер, але мені здається, що це досить складна технологічна задача. Не встигли Булгарі спочити на лаврах, як в гру вступив третій гравець Рішар Міль. Всього півдесятих міліметра і рекорд Булгарі був побитий новим годинником ар ем ап нуль один товщиною лише один і сімдесят п'ять міліметрів. Феноменальна особливість, яка відрізняє його від суперників, це те, що механізм товщиною один і вісімнадцять міліметрів не вбудували, а саме вмістили в корпус. Я бачила дуже багато відео цього дивацького годинника в Інстаграм. Вельми цікаво виглядає його порівняння із банківською карткою. Всього один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч доларів, і вони ваші. До речі, творець цього калібру Джуліо Папі, технічний директор Адемар Піге. Знову півдесятих міліметра і новий рекордсмен – це Octo Finissima Ultra Cosc, товщина якого становить лише один і сім міліметрів.
Тут архітектуру не міняли, але зміни торкнулись профіля корпусу, ранта та скла, щоб зекономити ось цю половинку міліметра і наваляти супернику. Щоб знову продемонструвати свою майстерність, П'яже створив найтонший годинник з турбійоном. Piaget Altiplano Ultimate Concept Tourbillon товщиною лише два міліметри. Тепер це найтонший турбійон у світі. Слідом за ним іде Octo Finissimo Tourbillon Automatic з майже в два рази більшою товщиною три і дев'яносто п'ять міліметрів, яка все одно є не менш вражаючою. Окрім цих трьох суперфіналістів, тонкі годинники є і в Jaeger-LeCoultre. Модель Master Ultra Thin Skelet з ажурним емальованим циферблатом, в якому технологічність поєднується з мистецтвом. Його товщина, звісно, не два міліметри, а чотири. Проте який це гарний екземпляр. Ну ви вже знаєте, що я взагалі маю дуже теплі почуття до цього бренду. Тому я подумала, чому б не зробити огляд на тоненькі Гуччі. Це, звісно, не П'яже, і не Булгарі, і вже точно не Jaeger-LeCoultre. Проте, можливо, це найтонші годинники в нашому асортименті. Тож, поїхали! Взагалі, колекцію двадцять п'ять H представили в дві тисячі двадцять першому році, і для багатьох це був справжній сюрприз. Звісно, це не перший дім моди, який пробував відкусити шматочок в індустрії годинників. Ми всі знаємо багато прикладів, тож перераховувати не буду. Також це не перший модний дім, який випробує свої сили у високому годинниковому мистецтві. Тут першим на думку приходить Луї Віттон, одні з останніх неймовірних релізів Тамбур Сакура та Астронавт, або Кабінет чудес зі зміями, коропами та драконами. Але ж Гуччі? Тим не менш, процес зміни позиціювання почався в дві тисячі шістнадцятому році з призначення нового директора П'єро Брага годинникового департаменту групи Гуччі. Його головною задачею було оновити ювелірний бізнес Гуччі і виробництво годинників. Це співпало із баченням Алессандро Мікеле, який хотів зробити годинник обов'язковим атрибутом на подіумних показах. Саме Алессандро Мікеле, вже колишній креативний директор, створив колекцію двадцять п'ять H. Вона є натяком на форми сучасної архітектури, де функціональні матеріали, такі як сталь, вважалися дорогоцінними самі по собі. Хоча насправді головна особливість годинників – це їхня малесенька товщина. Не як у Булгарі, звісно, але все ж таки. А номер в назві – це посилання на число, яке Алессандро Мікеле вважає талісманом. Воно досить часто з'являлося в його колекціях для Гуччі. В першому релізі представили кварцові і згодом механічні моделі діаметром сорок міліметрів, а також неочікуваний турбійон. Сімейство мікророторних калібрів Gucci джей джей сімсот двадцять сім виробляється на мануфактурі годинників Kering у Ла Шо-де-Фон разом із продуктами дочірніх компаній Ulysse Nardin та Girard Perregaux. Цей калібр доступний у двох версіях із традиційним регулятором або регулятором з турбійоном. Запас ходу непоганий і складає шістдесят годин.
Згодом з'явились і інші розміри – тридцять вісім, тридцять чотири та тридцять міліметрів, моделі на ремінцях, з інкрустацією діамантами, яскравими циферблатами та навіть на бірюзових браслетах з пі ві ді покриттям. В нашому огляді будуть тільки кварцові моделі, бо механічні поки що в Україну не приїжджали. Ми вирішили взяти два розміри, щоб показати, як вони сидять на жіночій та чоловічій руці. Обидві моделі мають характерну форму корпуса та інтегрований браслет, які знов ж таки трошечки нагадують той самий гранований, дещо кутастий силует, який ми всі вивчили завдяки Audemars Piguet Royal Oak. З іншого боку, циферблат, прикрашений горизонтальними матовими лініями, є й своєрідним посиланням на сучасну архітектуру, ідею якої закладав Алессандро Мікеле. І менша версія діаметром тридцять міліметрів, і більша діаметром тридцять вісім міліметрів мають характерний логотип із зчеплених між собою літер J. Проте менша жіноча із золотистим циферблатом та рантом не має накладених міток паличок, які ви вже можете побачити на чоловічій повністю сталевій версії. Обидві моделі мають дуже маленьку, вбудовану в корпус заводну головку. Вона не виступає за межі корпусу і, якщо чесно, не суперзручна в користуванні. Якщо подивитись на обидва годинники збоку, ви побачите трьохшаровий профіль включно з рантом. До речі, жіноча версія на одну десяту міліметра товща. Товщина складає чотири і два міліметри, тоді як чоловіча чотири і один. Ми міряли обидві штангенциркулем, бо Гуччі не вказує ніде показники товщини, що дивно, бо саме цьому і є прикол цієї колекції. Малесенька різниця обумовлена сапфіровим склом. В жіночих воно не пласке, а зовсім трохи виступає. Чому так? Незрозуміло. Самі по собі годинники мають таку собі індустріальну обробку. Гострі грані, сатинований рант і браслет. Тут, до речі, також цікавий нюанс. Бічні частини ланок не пласкі, а мають ледве помітну вершинку, і по обидві сторони від неї обробка різна – сатинування та полірування. Застібка розкладна, але без кнопок. Мені так незручно, наприклад, з кнопками, на мою думку, було б краще. Цікаво оформлена глуха задня кришка. Вся технічна інформація підкреслена горизонтальними лініями і мені трохи нагадує зошит. Водозахист обох складає тридцять метрів. А тепер до підсумків. Серед всього асортименту годинників Gucci, які я бачила і тримала в руках, в мене є два фаворити – Гріб та двадцять п'ять H. Це поки що невисоке годинникове мистецтво, але вони досить цікаві, щоб розглядати їх в колекцію, якщо у вас є вільні слоти. Звісно ж, у випадку з Gucci ми маємо справу з дуже великою силою бренду, яка поки що не дуже сильно підкріплена саме годинниковими досягненнями. Проте наявність турбійону – це вже великий крок. Тож я пропоную, скажімо так, підглядати за Gucci. Бо в мене на початку, наприклад, був дуже сильний скепсис щодо годинників Louis Vuitton. Але останнім часом вони роблять такі цікаві екземпляри, хоча й штучні, що це змушує сприймати їх як серйозного гравця. Ну і традиційно пропоную поділитись вашими думками щодо Gucci і ультратонких годинників загалом. А я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!